Картина, те, що зараз відбувається, вона не є чорно-білою, до речі. Мені здається, що вона є чорною. Бо обидві сторони, які мали конфлікт Мукачево, є чорні. І сутність конфлікту насправді дуже проста. І це вже розслідували, і сьогодні я вимагаю абсолютно рішучих дій правоохоронних органів. Це розподіл потоків контрабанди, яка має фінансувати або кримінальні структури, або терористів. Не можна допустити ні першого, ні другого. І тому жорстке і принципове розслідування всіх, хто до цього причетний. Обшуки, затримання і пряма кримінальна відповідальність. Не допоможуть ні депутатські мандати, ні зв'язки у владі. Реакція має бути абсолютно рішучою. З якого боку цього конфлікту сторона не стояла. Більше того, мною дано доручення для того, щоб негайно розібратися і зробити кадрові висновки по регіону.